Так, це є. І такі штани. Ну, це типу, я не знаю, куди. Це на фізкультуру, на спортзал, на пробіжку. якусь. Воно все максимально легке, трикоташка. А, ну, по по відчуттям це 100% хлопок. Не знаю, гривень 300. Так, Далі. Що в нас тут? Колір мені подобається. Так, ну це однозначно не нова, мабуть, а може й нова, не знаю. Її точно розпаковували, її точно міряли. Колір бомба. Це в нас такий світшот, Знаєте, носять отак, щоб був пупок видний, модний, але якщо я таке надіну, то мене не зрозуміють. Прикольна ковтина. Давайте гривень 200 йдемо. Але по факту, до речі, я не сподіваюся, що це за бренд. По факту такі слідшоти. Це хаос. Ну, в хаосі, в принципі, в хаосі все в ціновому діапазоні 500 гривень. Якщо це брати щось, типу худі, футболки, таке все, там все по 500.